<clears throat> І от ця група, вона ніби маленька, вона особливої ролі не грає. І є велика потужна фракція республіканців і в Конгресі, і в Сенаті, де ну, дев'яносто з чимось відсотків тих, хто там є, вони не є проти України, але вони так само проти Байдена. І відверті трампісти дуже жорстко проти Байдена, і не трампісти, ті, хто проукраїнськи настроєні, теж проти Байдена. У них питання України є принциповим для, ну, от п'ятнадцяти отих республіканців, кінчених таких, знаєте, вже повністю відірваних, і, можливо, для трьох, може трошки більше, трьох десятків, може трошки більше демократів. Для кого це є питання принциповим? Так, в них, в принципі, є консенсус і в одних, і в других. Україні треба допомагати. <clears throat> Між ними є різниця тільки в питанні, чи треба проводити більший аудит, чи менший, чи треба